Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі протягом року назбирав велику кількість подарунків до свого фонду від відомих майстрів. Усі витвори мистецтва музей вирішив показати на виставці під назвою «Подарункова феєрія», яку урочисто відкрили напередодні Різдва. Як розповіла директорка закладу Наталія Шаповалова, підбиваючи підсумки 2023 року, нарахували 59 подарованих експонатів.
Раніше ми її відкривали до Дня Святого Миколая, але цього року, так як перенесені свята, ми вирішили трішки її подвинути до кінця року, тому що ця виставка – це підсумок нашої роботи. Представлена живопис, представлене художнє слово, декоративно-вжиткові вироби, а також представлені старовинні речі.
Серед експонатів виставки є грузинська хустка, яку під час візиту до Миргорода подарував член делегації Леван Цурцумія. Також тут можна побачити старовинну хустину «Печальник», подаровану Ганною Романовою. Колекцію поповнили і хустки середини ХХ століття, які музею передала Марія Стадник. Та найбільше серед експонатів виставки – картин, виконаних у різних стилях і техніках. Художник Андрій Ярошенко подарував 9 власних робіт. Митець говорить, музей – це найкраще святе місце, де повинні зберігатися картини.
Картини любого автора – це як діти. Їх жалко дарувати, жалко давати, але ж тримати коло себе це теж неправильно буде. Це воно повинно принадлежати комусь. От ззаді мене картина, яка називається «Бегуща від війни». Це написана вона, кстати, до війни ще, трошки в другій інтерпретації, це переписано іменно вже під те, що як би ми не тікали сімейство, воно, війна доганяє, на жаль. Будемо надіятися, що воно скоро завершиться, ми победимо, переможемо і все буде слава Україні.
Кілька своїх букетів, намальованих на полотні, подарувала відома художниця Ніна Унтило. У фонд музею також потрапили картини знаних майстрів Анатолія Кривобоченка, Марії Караван, Олександри Самарцевої та Сергія Кузнєцова. Цьогоріч музею Давида Гурамішвілі дарували не тільки написані картини. На виставці показали роботи заслуженої майстрині народної творчості України Атти Шевченко, яка виготовила картини з природного пуху. Привабили погляд і вишиті ікони авторства Галини Леонідівни Кожедуб, які подарувала правнучка вишивальниці Тетяна Гришко. Ще дві вишиті роботи Валентини Ухань подарувала жінка, яка не назвала своє ім'я. Її Наталія Шаповалова називає просто «таємна дарувальниця». А літнього настрою в зимовий день до виставки додала вишивальниця Світлана Лазебна. Майстриня подарувала свою картину на урочистому відкритті.
З музеєм я дружу вже майже 20 років. У мене було 4 персональні виставки вишитих картин. І кожного року до весняних свят ми виставляли колективні виставки, робили вишитих робіт.
От, а сьогодні у нас така виставка присвячена подарункам музею. І я вирішила подарувати іменно сьогодні, у день, і ще сюрприз зробити музею. І я дарую музею кусочок літа. Сьогодні зима, холодно, а у мене на картині рози, яблуки, така літня красива картина.
На виставці представлені також роботи авторів, яких, на жаль, вже немає серед живих. На початку року свою картину музею подарував художник Анатолій Полив'яний. Митець був людиною щедрої душі. Останні кілька років він безкоштовно передавав предмети до музейного фонду. Серед них картина «Колюча сімейка», яку також могли побачити відвідувачі виставки. Ще одну роботу Володимира Ягодинця музею подарувала його дружина пані Олена. Неодноразово гості музею Давида Гурамішвілі чули ім'я Олега Козловського. Художник з Хорольщини пішов на захист України і, на жаль, поклав життя за свободу і незалежність. Проте його душа залишається в картинах.
Тут присутні роботи захисника, якого ми відкривали до Дня захисника. І його матуся подарувала три роботи, тому його роботи сьогодні прикрашають нашу виставкову залу.
На відкриття виставки мама загиблого воїна Лариса Адамівна приїхала ще з двома картинами та прочитала присутнім власні душевні вірші. Експозиція виставки подарунків містила в собі також літературні твори поетеси Лариси Гараган, поета і військового Олега Бородая, книгу авторства Віктора Реви та великий збірник, присвячений Лесі Українці, в якому надруковано вірш наукової співробітниці музею Давида Гурамішвілі Наталії Годун. Книгу про Миргород та каталог робіт відомого місцевого художника Віктора Брикульця музею подарував керівник об'єднання громадян «Творчість» Анатолій Шкурко. Серед іншого, до музейного фонду у 2023 році заслужена майстриня України Яна Ісаєнко подарувала власноруч виготовлену ляльку-мотанку і три вузликові ляльки. Також цінним для музею є подарунок Івана Архипенка – вугільна праска середини ХХ століття. Планується, що вона вдало доповнить постійні експозиції музею. Один подарунок не був представлений на виставці, але вдало прикрасив образ ведучої урочистого відкриття Наталії Шаповалової. Це гердан авторства Любові Тараненко, на якому зображено дружбу України та Грузії. На захід завітали не всі дарувальники, але керівництво музею Давида Гурамішвілі дякує кожному з них за внесок у музейний фонд і довгі роки співпраці. Наталія Шаповалова під час заходу розповіла про кожного автора виставки, а художні постановки вихованців театральної студії «Вайнот» і маленької солістки студії танцю «Адреналін» додали заходу енергії та подарували кожному атмосферу новорічних свят. Урочисте відкриття завершилося колядою у поєднанні з милозвучними піснями тріо «Яліра».